Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зробити невеликий відеоогляд про свого трудягу ДТЗ 5404К і його підготовка до копки картоплі. Так як вже почався у нас сезон копання картоплі, я тільки сьогодні чіпаю свою таку копалку, Бомет однорядкову. Шестерні вже на підході, не знаю, чи витримають, але попросили люди два города викопати і їду зараз пробувати. Чіпив, ще не пробував нічого. Якщо зможу, зараз знімлю, як буде робота проходити. Надіюся, не підведе. Ну, шестерні вже ніякі тут. Ну, будемо старатися. Ще покажу одну новинку, яку я зробив в тракторі. І раджу всім. Це от таке сидіння, пілот механічне. Дуже вдобна річ. В кого спина, а в кого ще не болить, то повірте, з часом воно дасть про себе знати. Так як на моєму опиті я вже знаю. Тут є регулювання, регулюється на любі положення, під вагу, на верх, вниз. Дуже класна річ. Відколи я його поставив, зовсім інша робота. Приємна. Від чого це сидіння, я не знаю. Я його придбав за 6,5 тисяч гривень. Спинку не треба врізати, досить по висоті нормально. В стані задовільному. Оце я раджу кожному поставити. Тут є підлокотник. Ставити, ця річ потрібна. Ось така робота. Почав копати. Наразі копає, але люди не викосили так, як має бути, і забиває копалку. Ось така робота цієї копалки.
Дякую всім за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал, підтримуємо українськомовний канал. Ми продовжуємо далі копати картоплю. Там закінчив і їду. Буду в себе копати на огороді. Всім мирного неба, все буде Україна!